Вірус папіломи людини і вагітність. Кожна жінка перед плануванням вагітності, вона прийде до лікаря і, безумовно, здасть аналізи. І кожна жінка взагалі, якщо вона майже не планує вагітність, повинна знати свій В П Л-статус. Статус на вірус папіломи людини. Якщо так сталося, що вона планує вагітність, а вірус папіломи людини в неї є, то це не заважає вагітніти. Майже якщо в неї буде встановлена легка дисплазія, то це теж не заважає її вагітності, але це вже обговорюється з її лікарем. Інший варіант, якщо жінка вже завагітніла і до того вона не здавала ніяких аналізів. І так прийшлося, що вірус папіломи людини виявлений уже під час вагітності, то це не має ніякого значення. Вона далі продовжує свою вагітність, народжує дитину, але це вже вирішує лікар, бо основним тут буде питання, щоб шийка матки не мала ніякої злоякісності. Але перевіритись треба перед вагітністю, і кожна жінка потрібно знати свій В П Л-статус.